Ну що, Валєрчик, нафаршируємо тебе тебе повній. Мої любі, хочу вам підкинути ідею смачного корисного обіду, чи то вечері вирішувати вже вам. Цій страві купа бонусів. Ну, по-перше, це дуже ефектно, по-друге, смачно і, я вже ж, корисно по сезону. Я взагалі вважаю, якби люди харчувалися по принципу готую сезонних овочів та фруктів в той місцевості, де пройшла більша частина їх життя. І де формувалися їх харчові звички і імунітет, то не було б кому впарювати цю гору бадів, від яких ломляться полиці аптек. Наш організм тоді отримував би свою норму мікроелементів для ефективної своєї діяльності і менше би хворів і знемагав. Тому користуємося осінніми дарами нашої насправді святої землі. І експериментуємо з гарбузом в різних його варіаціях. Ви точно знайдете щось своє, тому що не буває несмачного гарбуза. Є просто не ваша страва, не за вашим смаком приготовлена. Хочу вам нагадати, що у фальзі є дві сторони: одна матова, а інша глянцева. Тому, якщо ви хочете ефективно її використати, я вже ж свій час також. То продукт, який ви запікаєте, повинен бути всередині глянцевої сторони, а матовою зовні, тоді приготування в два рази швидше. Наш валєра готовий і відправляємо його в духовку на 180 градусів на 2 годинки. Духовка у всіх різна, тому дивіться по своїй. Якщо знадобиться більше часу, то залиште його на 2,5. З Богом!